Ось такі величезні. Тут коропи плавають. Ось такий незвичний фонтан. Мангрові ліси чи щось таке. Амазонки.
Може, якийсь композитор, треба подивитися.
Джон Петер Бебель. Он там внизу щось почитайте. Але він цей лавровий вінок як римлянин якийсь, ні?
У Наполеона.
Наполеон? Такий. Вода брудна в савку, але фонтан такий дуже оригінальний. Два півня, щось біля яйця, але в них живіт он там з пупком і ноги чоловічі. І яйцо луснуло, і щось з нього буде вилазити. Ось такі тут.
Ну то ж, мабуть, дивись, це, мабуть, чоловіка, це ж курка, жінка.
Ага, да?
Ну,
А, з тітьками. То вона і крила, а ноги ну таке. Якийсь фонтанчик, хлопчик. А, свіженька.
Та ні, я думаю, це хлопчина.
Ну, не паркуються, так, да? Кому жарко, можна тут посидіти, <laughs> прийняти душ.
І там, які гарні.
Да, все розквітає, весна вже прийшла. Це птеродактиля має таке хутро. Який красень. Це понеділок, тому музей зачинено. Що там всередині? Всередині.
Это государственный музей, это, я так понимаю, краеведческий музей.
Да, клумба шикарна. Шикарна клумба. Природознавчий музей сьогодні зачинений. Це місто Карлсруе. Так щільно, да? Ну, жодної сантиметру немає, щоб нічого.
Да. Яка красуня.
Махровий. Там біла пляма така. О.
Так фарби гарно підібрані.
Яка величезна приміщення. Дуже широка. Якщо зазвичай кірхи чи церкви витягнути так на довжину, то ця лунає як. Якось обличчя у Діви Марії якось не дуже, вона молода тут вийшла.
Цікаво було потрапити б, коли грає орган. Цю церкву. Церква святого Стефана з дуже гарною акустикою, тому що нічого не заважає звуку тут. Майже дуже аскетично зроблено. Йдуть до того замку, який побудував місцевий князь, чи хто він, барон. І це місто Карлсрує побудовано з нуля. І архітектура тут дуже проста, як півсонця, що всі промені сходяться до замка. Жіночка кудись несе воду. Марктплац.
Так полюбляють, полюбили, що їх не треба как би годувати.
Да, а.
І тому продають протягом року.
Так, почалась це вербний тиждень у нас вже йде, і тут яйця фарбовані. А це що, ягнята? А де тут брецелі? Де тут брецелі? Не бачу, брецелі там, на витрині. Капучино.